Середа, двадцять перше серпня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Через російський обстріл на Запоріжжі загинув п'ятнадцятирічний підліток. Ворожий боєприпас розірвався просто у дитячому кафе. Під ударом противника і середмістя Херсона. На Дніпропетровщині ж понад дванадцять годин лунала повітряна тривога. Оперативну інформацію розкаже Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олено, вітаю. Майже дванадцять годин лунала повітряна тривога на Дніпропетровщині. За даними моніторингових каналів, група ударних Б П Л А постійно змінювала напрямки руху, то залишаючи межі області, то знов наближаючись. За даними О В А, в області вночі П П О збила в регіоні один Б П Л А. Тим часом в Нікополі росіяни поцілили дронами камікадзе. По Мирівській громаді били з артилерії, минулось без постраждалих. п'ятнадцятирічний хлопчик загинув через російський обстріл Малокатеринівки на Запоріжжі. Ворожий боєприпас розірвався просто поруч з дитячим кафе. Поранень зазнали шестеро дітей та вісімнадцятирічна дівчина. п'ятнадцятирічного підлітка намагались врятувати медики, утім травми виявились несумісними з життям. Під вогнем російських окупантів Херсон. Окупанти били по самому центру міста, понівечено торговельний центр, приватні будинки. На щастя, минулось без постраждалих. Тим часом наймасштабніша атака сьогодні була на російську столицю. Так говорить тамтешній мер, який заявляє, що П П О збила нібито усі дрони на підльоті до міста. І українські військові атакували зенітно-ракетний комплекс противника С триста поблизу населеного пункту в Ростовській області Р Ф. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Наразі встановлюють, які пошкодження зазнав комплекс. Олено, і наразі це вся інформація. Ми стежимо за ситуацією. Більше розкажемо вже у наступних випусках новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області та країні. Із Нікопольщини в Норвегію мешканців небезпечних територій району евакуюють за кордон. Поїхати можуть пенсіонери та люди з інвалідністю. Дорога та квитки на літак безкоштовні. Цього разу волонтери забрали сімох нікопольчан. Деталі евакуації можна дізнатись в управлінні соцполітики міськради, а мешканці інших прибережних громад мають звертатися до сільського голови.
Капулівку дуже часто обстрілюють. І я насобирав, ну, до пів кіла осколків, які рядом біля мене падали. І це примусило мене е, зробити рішучий крок.
Виїхати із місцевості, яка дуже небезпечна. І я звернувся у соціальний захист.
Що стріляють? Обстріли сильні. Я з Червоногригорівки, селище сім кілометрів від атомної електростанції. І снаряди як летять, то їх дуже добре чуть, як вони над головою летять і падають. Всі ми настроєні позитивно, всі ми хочемо, щоб там було добре нам. І всі ми хочемо, щоб поскоріше закінчилася війна.
Полювали на заводи з виробництва Б П Л А та військові об'єкти. На Дніпропетровщині С Б У викрила групу людей, які зливали росіянам координати для ракетних ударів. Шестеро запроданців жили у різних містах області та звітували куратору від Ф С Б. Фігуранти відстежували напрямки руху колон та ешелонів З С У та фіксували скупчення військової техніки. Зрадників затримали, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Затримали на Полтавщині правоохоронці знайшли чоловіка, який підірвав гранатою свою дружину та п'ятирічну дівчинку у Нікопольському районі. У сусідній області підривник переховувався понад місяць. Нагадаю, на початку липня двадцятип'ятирічний чоловік прийшов до знайомих, де ховалася його дружина, витягнув за волосся на вулицю та намагався задушити. Потім жбурнув гранату просто у жінку. Відомо, що зловмисник в березні покинув військову частину, до злочину переховувався вдома. Нині ж підозрюваного затримали за замах на умисне вбивство. Йому загрожує довічне ув'язнення. Замість грошей від ворога строк за ґратами. На Дніпропетровщині п'ятьох місцевих підозрюють у підпалах автівок З С У. Фігуранти працювали на Ф С Б, спалили п'ять машин, усе зафільмували та відправили російським кураторам. Наразі запроданці під вартою, їм загрожує до десяти років тюрми. Врятували трьох людей. Вогнеборці ліквідували пожежу в одній з квартир у Жовтих Водах. Займання сталося на другому поверсі багатоквартирного житлового будинку. Із задимленого помешкання рятувальники вивели двох чоловіків та жінку. Пожежу загасили за двадцять хвилин. Щедрий донат від олімпійської чемпіонки. Дніпрянка Ярослава Магучих після перемоги у Парижі мільйон гривень зі своїх призових пожертвувала на допомогу тваринам. Спортсменка, яка й сама має кота з притулку, закликала допомагати волонтерам. Гроші від землячки отримав і один з найбільших на Дніпропетровщині прихистів «Пегас». На що витратять донат, дізнавалась наша Олександра Максименко.
Весела та жвава навіть попри те, що має лише три лапи. Цю собаку звати Галина, і вона приїхала з харківського напрямку. Їй рік і два місяці, а вона вже пережила важку ампутацію.
Було виявлено, що в неї пухлина. А, Можливо, так сталося, що причина була м, саме у пораненні, а, тому що це був ріст кісної тканини.
На операцію витратили близько сорока тисяч гривень, допомогли українські фонди. Собаку виходили, проте, зізнаються волонтери, навіть життєрадісна Галина навряд чи зможе розраховувати на родину.
Вона дуже активна, вона полюбляє людей, дітей, і це а, вічний двигун, тому що ну, вона, вона сама дитина, вона ще хоче гратися, але, на жаль, в Україні ну, це тварина-інвалід. Це остання побудована зона, е, яка у нас була в цьому році, тому що ми прийняли шістдесят чотири цуценяти, і е, це будувалось дуже швидко. На жаль, збір не вийшло у нас зібрати, тому тут є лише паркан і, і все.
Коштів завжди не вистачає. Кожному треба облаштувати житло, закупити достатньо їжі, а ще не обійтися без лікування хворих тварин та стерилізації.
Виходи. Сонік.
Сонік Носуха, його разом з іншими тваринами забрали з Миколаївського контактного зоопарку. Вони були у жахливому стані, дехто навіть не дожив до приїзду волонтерів.
Їх було двоє. Сонік був ще зі своєю подружкою, але, на жаль, за один день до нашого приїзду вона померла.
Сам Сонік зірваною підшлунковою і все життя буде на пігулках та спеціальному кормі. Як і він, особливої уваги потребують багато тутешніх мешканців. Одних викупили з цирку або евакуювали з-під бойових дій. Є ті, кого підкинули під ворота притулку.
Приймати велику кількість тварин з бойових дій ми наразі не можемо, так що як для нас це є великою затратою. Нам дуже не вистачає різних медикаментів, навіть саме необхідне.
Анна – медсестра тутешньої ветлікарні. Розповідає, окреме місце тут будують для догляду за хворими кіньми.
Зараз у нас тут іде будівництво лікарні для коней, які потребують особистого догляду. Таких коней у нас чотири, буде тут чотири місця та одне місце маніпуляційне.
Грошей і допомоги притулок потребує постійно. Нещодавно щедрим донатом заклад підтримала олімпійська чемпіонка дніпрянка Ярослава Магучих. двісті тисяч гривень, які передала спортсменка, стали справжнім порятунком для волонтерів.
На цьому місці ми плануємо збудувати будиночок для здорових котів на ті кошти, які нам задонатила Ярослава Магучих, тому що у нас є будиночок для котів, але там знаходяться коти з лейкозом. Коли я побачила цю, цю суму, я не могла повірити на власні очі, тому що Ну, то це надзвичайна поміч, якої ми ніколи не отримували від звичайної людини.
Аби побудувати будинок для здорових котів, треба чотириста дев'яносто тисяч гривень. Тож волонтери поки відкладуть гроші та відкриють збір, аби добрати усю суму.
Це те, що буде на роки, на віка, і це те, що залишиться в пам'яті у людей, і це те, що допоможе рятувати життя і подалі. Не, не лише закрити цей місяць по боргам.
Загалом Ярослава пожертвувала мільйон гривень на допомогу тваринам. Їх отримала організація з порятунку тварин та довкілля ю а Animals і чотири притулки. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.